Екстремісти, які все плюндрують та підпалюють, це ще не весь Гамбург. Після ночі погромів тисячі людей вийшли на вулиці міста, щоб продемонструвати незгоду із насильством. Організатори хаосу «Посоромтеся» написано на цьому плакаті. Кольорові кульки та музика. Одним словом, мирний протест проти насильницького. Саме таким має запам'ятатися місто, яке приймало саміт Великої Двадцятки, вважають його жителі.
Wenn es immer nur heißt, hier sind die Krawalle und die Schanze brennt und Hamburg brennt, das finde ich so, so, so schade, dass die Berichterstattung darauf hinausläuft.
Дуже шкода, що весь час показують, що тут самі розбої і Гамбург у вогні. Адже те, що я бачу тут і протягом 3 днів співпереживаю, це дуже піднесений настрій.
Denn was wir hier sehen und was ich seit 3 Tagen auch radelnd durch die Stadt erlebe, ist einfach eine Hochstimmung.
Ich bin schon dafür, dass der G20 tagt und dass die Menschen miteinander reden und das ohne Gewalt, um zu besseren Zielen zu kommen.
Я за те, щоб G20 працювала і люди між собою розмовляли, і без насильства, щоб досягти кращих цілей.
Поліція, яка вже дві ночі поспіль вгамовує екстремістів, знала про цю загрозу. Учасники погромів півтора року готувалися до цього, заявили в МВС. Саме тому в поліції чітко проводять межу між десятками тисяч мирних демонстрантів із численних політичних та антиполітичних таборів і злочинцями. Характерно, що злочинці і маскувалися під учасників мирних демонстрацій, які виступають проти G20. Від їхніх безчинств постраждали не політики. Люди в масках не намагалися завадити, наприклад, рухові кортежів. Натомість підпалювали та плюндрували звичайні вулиці. На це звернула увагу і господарка саміту.
Gewalttätige Demonstrationen bringen Menschenleben in Gefahr, sie bringen Menschen sich selbst in Gefahr, sie bringen Polizistinnen und Polizisten, Sicherheitskräfte in Gefahr, Anwohner und Bewohner in Gefahr.
Насильницькі демонстрації загрожують життю людей. Ці люди ставлять у небезпечне становище самих себе, поліцейських, служби безпеки, жителів міста, і тому це неприйнятно.
Und deshalb ist das nicht zu akzeptieren.
Тут жителі Гамбурга із канцлеркою згодні. І незалежно від того, хто з яким прапором чи транспарантом вийшов на вулицю, їх об'єднала ідея мирного протесту.